Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке незаплановане відео. Але, ну, я не зміг, м, скажімо так, щоб з вами не поділитися. В общем, в чому суть? Е, Були придбані на розборки три генератора. Ось один. Отакий вода. Ну, зрозуміло, там восьмерка, дев'ятка, всяке тако, таке разне. Ось другий. Отакий ось. Тут воно все, в принципі, обертається, все. Це то лі болгарин, то лі, то лі щось дуже по- похоже, подібне. Другий. Ну і третій, отакий ось класика Г двісті двадцять один. З отаким ось діагнозом, бачите, мало видає. Ах, от, скажімо так, навіщо я вирішив засняти це відео, тому що, ну, крильчатка виглядає отак. Ну, ладно, це, про це діло буде. То не саме страшне, що може бути. Тоді, отак виглядають щотки, ну, щоб ви зрозуміли, да? Тобто, отсутствие оних. Це другий момент. Значить, це третій момент. Ось тут ось куча якихось шайбочок, кришечок з подшипника, те, чого тут, ну, не повинно бути. Третій момент. Четвертий момент. Вал такий ось пердаляний, різаний. Тут, ну, не пой-, не пойми, що тут воно робиться. Отаке різьба, отут косо-криво навалена, нарізана. Ну, ох, чесно кажучи, в мене немає слів. Тут ось ще один момент такий. Тут ось кришка, да? Отут повинні бути болти. Ну, скажімо так, я їх тут не наблюдаю. Тут воно чи просто заварено, чи воно тут закліпано. Ну, я не знаю. Нема тут такого, нема нічого. Отаке воно трошки покоцане, пердаляне. Ну, колектор, зрозуміло, що колектор, да, погрижений. Подшипники, чуєте, да? Ну, сказам, сказати, що шурхотять, не шурхотять. Е, до чого я веду всю цю балачку? Оце отой випадок якраз. А, а робити дорого, а, а ви дорого берете, я он візьму на розборці. Ось вам реальний приклад, візьму на розборці. Із оцих трьох генераторів е, робочий, ну, скажімо так, наполовину робочий лише ось цей.
Але ж ви чуєте, да? Як? Я його поставив на стенд, він робить. Даєш нагрузку, він то робить, то не робить. В общем, музика ще та. І от заради цього всього я вирішив потратити свій час і засняти вам отаке ось відео саме про оці ось генератори з розборки, з розборки, зняті з робочої машини. Щоб ви розуміли. Значить, по двісті двадцять першому генератору ще такий момент, не знаю, чи то буде отут видно, ось тут ось діод виплавлений, він об цей обтрусив. Е, тоді зеленець, та я думаю, ось видно, да? Ну, давайте ми ось спробуємо отак наблизити. О, як дуже добре видно. Ось зелене, ось зелене. Ну, тут є ще ось в цих ось місцях. Дивіться, ось зелене, ось зелене. Це я ще не перевертав з іншої сторони. Тобто, ну, зрозуміло, да, що ізоляція вже, як то кажуть, покинула чат. А потім кажуть, так ми купили на розборці, а воно не робить. Та правильно, воно і не повинно робити, бо те, що куплено на розборці, його повинно, потрібно розбирати і знову ремонтувати. А щоб ви розуміли, на даний момент на розборці генератор, ну, класика генератор, да, стоїть від тисячі гривень. І <laughs> вам ніхто не дасть гарантії, що він буде робочий. От тому ще раз ви подумайте, чи воно того вартує взяти на розборці і потім шукати знову якогось майстра, спеціаліста чи фахівця, який вам зможе все то діло зробити, щоб воно працювало так, як воно повинно працювати. Чи може, якщо ваш генератор підлягає ремонту, звернутися з ним до нормального спеціаліста, щоб він вам його відремонтував. І це вийде, може, набагато дешевше, аніж купити не пойми що, не пойми в кого і не пойми для чого. Це отака от цікава балачка. В общем, я все це діло розбираю і будемо діагностувати далі. І десь будемо виносити якийсь вердикт. Одне, що я можу сказати, тут, ну, опять же, поки все не розберу, цього не можу не, не підтвердити, як то кажуть, не опровергнути, що ціла оця кришка, що вона ніде не лопнувша. Бо я, я вам вже показував, да, в попередньому відео, ось тут кришка лопнувша. Ну, але, ви розумієте, да, купити дві кришки на генератор за тисячу гривень дорогувато. Не, Нову можна купити за двісті п'ятдесят гривень. Да, вона трошки не підходить, її треба доработати напільником, бо діди делали. Ну, це таке. В общем, я розбираю дерибаню, вдруг буде десь якийсь цікавий момент. Цікавий момент. Я включусь і спробую вам показати, що у нас з цього всього вийде. Любі друзі, ми продовжуємо. Дивіться, що я побачив, що я обнаружив. Ось цей статор, да, з генератора Г двісті двадцять один, той, що мало видає заряду. Гляньте, яке оригінальне рішення. Оце ось, щоб ви розуміли, да? Клема. Яка це у нас клема тут? В общем, назвемо її клема нуль. Тобто це повинна бути середня точка обмоток. Що тут зробили? Ну, я, я нормальними словами не назову цих людей. Назву це дебіли. Вони взяли до однієї з фаз, припаяли провод. Да, припаяли. Припаяли провод і пустили його, грубо кажучи, на нуль. Хоча тут, ну так, з виду я і не бачу, щоб було з'єднання, е, скажімо так, початків там або кінців докупи. У мене щось є така підозра, що це статор із п'ятдесятип'ятиамперного, із там восьмерочного генератора. Бо він такий намотаний моцним дротом, повне заповнення. Всі, всі, скажімо так, ці пази заповнені. На відміну, ось дивіться, оце ось статор саме з Г двісті двадцять один. Бачите, тут заповнення не повне, не повне, тут потроху витків. Тут в катушці по десять витків. Тут заповнення йде повне. Ну, в общем, <laughs> я його ліпила із того, що було. Ви бачите, як воно ото, ото все діло буває. Ну, та не суть. Та не суть. Якщо ми все це діло не відновимо, значить піде він у нас просто як на запчастини. Статорок, зрозуміло. Ну, дивимось, да, вон зеленець із іншої сторони. Попадало йому трохи під хвоста було. Так що він може бути десь ще й, ще й пробитий. Ну і тут зелений, воно і лакон злазить. Ну, зрозуміли мене, да? В общем, печалька. Печалька, печалька. Ну, та нічого не зробиш.
В общем, я працюю, знову десь щось трапиться цікаве. Обов'язково включусь і покажу. А ми продовжуємо нашу рубрику "Генератори з розборки". Значить, дивимось, да? Мультиметр, е, режим прозвонки, да, діодний. Стаємо на подковку одним краєм, стаємо на діод. Раз, есть п'ятсот дев'ятнадцять мілівольт падіння. Стаємо на другий діод. Нема ніхто. Він вибитий. Стаємо на третій. Єсть. Тепер міняємо місцями. Нема. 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 Так, тепер стаємо на нижню подкову. То саме робимо. Нема. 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 Міняємо щупи. Есть п'ятсот тридцять чотири мілівольта падіння. п'ятсот двадцять три. п'ятсот двадцять два. В общем, один плюсовий діод, я вам, як і казав, да? Дивіться. О, отут ось. В общем, він в обриві, він отгорів. У нього навіть тріснула кришечка. Ну, так вам його не видно буде, а, а може і буде. Вон, дивіться, ось тріщина. Ось в цьому місці тріщина. Оце вам через що і е, мала зарядка, чи слаба зарядка, що тут у нас було написано. А, мало видає. Видає нормально. Ну, от представте, взяли ви такий генератор за косарь, да? Поставили, а воно не тут то було. Дзвониш людині, кажеш, він каже: "Підожди, ти мене нічого не брав. Чоловіче добре, я не знаю, які претензії до мене. Не знаю, не брав ти мене ніякого генератора і взагалі не дзвони сюди, бо я таким не займаюся". І пік, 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 і бувай здоров. Боєць Петров. Ах, от такі ось пиріжки з котятами. Ну, а що, ми, ми розбираємо далі, діагностуємо. Значить, наступний гость п'ятдесят п'ять амперний, ось бачите, КЗТ, чотирнадцять вольт п'ятдесят п'ять ампер. Ну, це класичний восьмерочний генератор, да? Класичний. Отакі ось щотки на ньому. Попердаляні так, що просто, просто потка, в мене нема слів. Отак, я не знаю, робоче воно не робоче. Ну, воно щось видавало, значить, значить щось робоче, але не суть. М, Значить, розбираємо, понятно, що тут сіно, солома, кури, гуси. Але я вже від селя бачу, тут просто, ну, просто жах. Я по-іншому це назвати не можу, це просто жах.
Зараз я розкручую і покажу вам. Значить, дивимося. Витяг якорь. Тут посадка, в принципі, нічого їй не бракує. Тут, в принципі, так само. Ну, подшипники, зрозуміло, да, квадратні. Кольца латунні, але їх зжерло. Тут така брова, що, що тут, що тут. В общем, зрозуміло, тут кольца, я думаю, точить, мабуть, нема куди. Ну, це треба подивитися, да? Треба подивитися. Да, таке, як там нема далі куди точити. Кольца йдуть під заміну. Такий момент раз. Тоді тут в кришці, ну, зрозуміло, да? Сено, солома, ось, щоб розуміли, скільки в них землі. Отак все це діло виглядає. Оце отаке у нас кури-гуси всередині. Все отаке воно окислене. Але саме найстрашніше, що тут криється, воно покажеться після того, як я відкручу ці три фазних болтика на діодному мосту і покажу вам, що там робиться. В общем, кришка вільна. Оце отак виглядає статор. Тепер дивіться, що я вам хотів показати. Саме найстрашніше. Так, може, не зовсім видно. О. Давайте зробимо отак от зум. В общем, ось отут ось на лобовій частині просто немає ізоляції. Чого? Та того, що її стерло абразивом. Отак ще можу показати. О, отак дуже добре видно. Да? Ось бачите, тут ось ізоляція є, лак, а тут гола мідь. І оце все діло від вібрації замикає, підмикає, пердоли на той во. Тут ось, бачите, отак само. Ось, ось. Ех. В общем, як ви могли зрозуміти, да, тут теж все, все пагубно, все печально. Ну, просто, просто потка. Ось також тут зелене у нас є. Хоча з виду, так як подивишся, ну, в землі та й усе. Можна помить, почистити, і все буде класно. А не тут то було, а воно і тут ось обмотка. Вона, воно видно палене, бо тут такий темний лак. Да, тут замкнута одна обмотка. То через що воно. Бачите, як хорошо видно. Воно все темне, чорне, якраз те, що. Те, що, те, що. Ну і тут же ж зрозуміло, да, теж кури-гуси.
Отак все це діло виглядає. Не знаю, зараз дзенькнемо діодний мостик і вскриємо раді цікавості ще й третій генератор. Так, для успокоєння душі, як то кажуть. Для самого себе, щоб можна було заспокоїти. В общем, працюємо. Так, ну а ми продовжуємо і переходимо до третього агрегата. Отакого. Цікаво, чи хоч на цей раз повезло, чи ні, чи все то саме. Будемо зараз дивитися. Зараз знімемо щотки. Може бути. Судячи по всьому, хтось їх вже питався зняти і в них нічого не вийшло. Да. Зрозуміло, що тут ніхто нічого не крутив. Навіть гвинти не крутяться. Зразу запшикаємо. Вдруг повезе. На що то їх такі кілометрові робити? Так, дивимось. Отакі щотки. Ну, сказати, що стерті. Ні, не стерті. Мо трошки більше половини залишилось. Не знаю. Подивимось. Робоче, не робоче, не знаю. Тут так з виду вроді би нічого.
Їй був болгарин. Ну, зараз відкручуємо шківок, розберемо і подивимось, що там, як там. Значить, ми продовжуємо, шановна парафія. В общем, розкидав я третій генератор. Значить, чотирнадцять вольт, п'ятдесят п'ять ампер. Ось його модель. Бачите, отака. Lucas Electric. Воно важке, я вам скажу. Доволі таки непогано тут зроблено. М, Я вам скажу, да, воно того вартує. Тут, ну, скажімо так, візуально тут все офігенно. Реально. От я дивлюсь на оцей метал-пакет. На оцей ось метал-пакет. І воно мені щось нагадує. Оцей статор з вісімдесятиамперного генератора. По товщині дуже похоже на, на оцю ось річ. Давайте раді цікавості. Зараз у мене є божий измеритель. Поміряємо, що він тут у нас. двадцять вісім. двадцять вісім. Тепер міряємо тут. Да, тут те саме, двадцять вісім міліметрів товщина пакета набраного. А ось метал-пакет. Тут двадцять п'ять міліметрів. Це із п'ятдесятип'ятиамперного восьмерочного генератора із радянського Г двісті двадцять два. Да, або який він там іде, тридцять сім точка тридцять сім нуль один. Отак от. Або тридцять вісім точка тридцять сім нуль один. Ну та зрозуміло, що трошки воно не пляше. Не пляше від слова взагалі. Отакий ось якорь дебелий. Подшипники Тайвань, але це оригінальні подшипники. По крайній мірі, тут ось подивіться, в кришки все то саме, винти не відкручувалися, на них люфтів немає. Кольца чітко, тут вироботки на них немає. Щотки, понятно, що. Щотки як щотки, да? Ну і залишиться мені все це діло розібрати, продіагностувати діодний міст. Як можемо бачити, да, діодний міст виглядає доволі таки непогано. І обмотка намотана в два дроти. Ну, блін, я вам скажу. Хто матиме такий генератор на восьмерки, той горя не знатиме. Реально. М, Тут не п'ятдесят ампер, тут всі вісімдесят ампер. Реально. Реально тут те, що треба.
Бо я вам уже показував, да? Ось вам із сотки з генератора. Ну тут дріт товщий, але тут також в дві жили намотано. Один такий момент. А ось із тоншим дротом, це вісімдесятка. Тоже так само в дві жили. Ну, понятно, що воно палене, да? Тому навіть якщо тут негодний діодний міст там, чи обірвані, е, обірваний колектор там, чи ще щось, хто має отакий генератор, його вартує відремонтувати, бо це отака штука зупагуд. Я вам скажу, що я щасливий власник цього генератора. Я його помию, почищу, і буде він виставлений на продаж. До речі, кого цікаве е, придбання генераторів, стартерів, там, е, класіка, е, зубила, е, там, інжекторні зубила, да? Е, інколи є в наявності, е, під мою відповідальність, тобто я їх реставрую, за- пов- повна реставрація, пов- повен ремонт, е, заміна всіх потрібних вузлів, там, підшипників, не підшипників, діодів, не діодів, кольця, не кольця, статора, в общем, ремонтуємо, робимо чітко, класно. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, я думаю, з ціною дом- домовимось, бо, як ви можете бачити, оце все беушне, отаке воно, да? Ну, а для себе я можу зробити висновок такий, що ймовірність, що ви купите нормальну річ, один до трьох. От і все. Ви бачили самі, да? Три генератора, два негодящих, один, один годний. Ну, да, там треба поміняти, може, інтегралку, може, діодний міст, але ви зрозуміли мене, да? Тому для себе робіть висновки, чи краще купити беушний, чи краще відремонтувати власний той, що у вас є, чи до когось звернутися, да? Приймати рішення вам. Але мій вам рекомендірен, як то кажуть, краще відремонтуйте те, що є, заплатіть, може, трошки більше, ніж придбати беушне, і буде вам щастя, бо, по крайній мірі, людині можна пред'явити хоч якусь претензію, да, якщо воно не робить там чи ще щось. А так купили кота в мішку. Ось, бачите, генератор робочий, та робочий, понятно, що робочий. Діла нема. Тому все, на цій чи щасливій, чи печальній ноті я буду завершувати. Ви самі побачили все своїми очима. Да? Вам можу побажати щастя, здоров'я, довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Ставимо лайки, робимо так і далі буде.